У залі суду двоє адвокатів підозрюваного і працівники прокуратури. Підозрюваному суддя обрав такий запобіжний захід.
Запобіжний захід по вигляді цілодобового домашнього арешту в межах строку досудового розслідування. Покласти на підозрюваного Куйду Максима Дмитровича на срок до 24.02.2022 року включно такі обов'язки: заборонити цілодобово залишати житло, сплати за кожну вимогу до слідчого, прокурора та суду, дотримуватися спілкування з потерпілим свідком даного кримінального провадження.
Адвокат підозрюваного Богдан Урсаленко говорить, готові співпрацювати зі слідством.
Стався певний конфлікт. Мій підзахисний йшов, як кажуть, по роботі, йому треба було в Київ, він попередньо забронував таксі, йшов з дому від батьків. До нього почали чіплятись дві особи, п'яні, які, згідно безпосередньо їхніх же показів, всю ніч і весь вечір напередодні і до ранку перебували в кафе. Слово за слово, виник словесний конфлікт, погрози. Мій підзахисний мав з метою самозахисту цей пістолет «Флобер», обіг якого в країні дозволений, тобто бездозвільно. Він спочатку вистрілив, як це вони і поясняють самі свідки, в підлогу, потім вгору, потім неприцільно в напрямок осіб.
Стрілянина сталася в понеділок на перехресті вулиць Дворцова та Велика Перспективна.
Приблизно з 5 до 5:30 ранку поступив виклик, невідома дівчина викликає в тому, що лежить хлопець без свідомості, і вона просила допомоги. Наша працівники централізованої диспетчерської попросили її, щоб вона зробила певні дії, чи може якась кровотеча, що вона сказала, я нічого не можу зробити. На протязі 5-7 хвилин бригада екстреної медичної вже була на місці. Приїхавши туди, приїхала лікарська бригада, на превеликий жаль, вона вже констатувала смерть. Нижче соска, з правої чи з лівої сторони був таке входне огністрільне таке ранення входне і більше нічого. Тобто там ніякої ні кровотечі, забоїв голови і пошкоджень інших на тілі не було виявлено.
Прокуратура на рішення суду подаватиме апеляцію.
Чоловікові було повідомлено про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Прокуратура підготувала до суду клопотання щодо застосування запобіжного заходу, максимальної міри запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Ми вже приступили до підготовки апеляційної скарги і, звичайно, будемо відстоювати свою принципову позицію уже в апеляційній інстанції. Злочин тяжкий, тому і міра запобіжного заходу повинна бути адекватна.
Каже, на це мають тиждень. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.